Микола, чи можливе повне припинення вогню найближчим часом?
Ну, вірогідність є дуже висока, і зараз якраз наша переговорна група точно в процесі цього. Чи може бути зірваний цей процес? Так, може. І, ну, Британія каже сімдесят на тридцять. сімдесят, що буде мир і зупинять вогонь, а, і далі підуть підписувати якусь угоду, і, відповідно, вибори президента на липень. А тридцять залишається, що угода може бути зірвана. І знову ж таки, Путін робить найбільше, щоб її зірвати. А, не демонструє бажання зупинятися, б, він демонструє агресивну налаштованість, яку вже навіть Трамп підмітив і помітив, коли він вбивав дітей в Кривому Розі. Ми побачили, що в Путіна немає жодного бажання зупинитися.
Про це все детально будемо говорити сьогодні з політологом Миколою Давидюком. Дякую вам за те, що ви знайшли та приділяєте свій час нашим глядачам. Друзі, я також вас вітаю у нашому ефірі. Ви підписуйтесь, будь ласка, на цей ютуб канал, також підпишіться на авторський ютуб канал мого шановного гостя. Із нас класний контент, а з вас, будь ласка, вподобайки. Микола, так, а власне, коли ми говоримо про повне перемир'я, так, цьому ж має передувати, ну, якби і часткове перемир'я, яке, ну, якби не дотримується те, що ми бачимо на сьогоднішній день. Тобто, які ознаки можуть вказувати на те, що є така висока ймовірність?
А, дивіться, я думаю, що е, для Трампа цього перемир'я досить. Марко Рубіо вже сьогодні, там вчора ввечері по їхньому часу, заявили, що нічого проблем не бачимо, навіть, навіть Кривий Ріг не є проблемою. А це значить, що для них цього достатньо, а вони можуть не помічати, головне бігти вперед, війна з Китаєм важливіша, війна з Іраном важливіша, і вони хочуть, типу, пошвидше тут заморозити. От, і теж вони виводять свої війська, наприклад, з Жешова. Ну, от, це приклад того, що вони покидають це, цей театр бою, це поле битви і виходять. Вони свого часу виходили з е, Афганістану, причому вийшли дуже швидко. Ми просто на це не дуже дивилися, тому що ми були в іншій позиції, вони сюди заходили і допомагали тут, але там вийшли, і всі бачили ці кадри жахливі, як американці можуть виходити. Зараз ми бачимо таку саму історію тут, воно менше, менш видно, воно більш м'яко, тому що менша присутність, все-таки українська армія, вона домінуюча, і інших таких кількостей, як, наприклад, були в Афганістані, не, немає. Чи там в Іраку, чи там в будь-якій іншій країні, чи навіть деякі африканські країни. От, тому тут так цього не видно, але сигнали, типу те, що Трамп підганяє і хоче угоду до Пасхи, хоче росіянам поставив дедлайн до сімнадцятого квітня. От, все це працює. Все це працює, і ми бачимо, що іде можливість, скажімо так, для Штатів звільнити додаткові ресурси на можливу війну з Китаєм. Друга річ, це те, що ми бачимо, це інсайди від наших політиків і дипломатів, які беруть участь в переговорах, і вони їх підганяють, і тому зараз підганяють по мінералах, рідкоземах, от, і для того, щоб швидше показати росіянам, що дивіться, Україна для нас стратегічна територія, так що ви не можете права стріляти по тих територіях, наприклад, де там видобувають якісь ресурси, тому вони теж хочуть це використати на свою користь.
Так. Ви кажете, що британці дають сімдесят на тридцять, але ж ми пам'ятаємо заяви Піскова, який говорив про те, що для того, щоб, власне, Путін не проти так перемир'я, але потрібно вирішити деякі питання. Ну, тобто, і ми ж чули умови, які висуває Путін, зокрема, припинити Україні постачати так озброєння. Ну, тобто, а що тоді? Ну, тобто, чи можна констатувати, що тоді американці теж про щось домовились, чи росіяни тоді йдуть на якісь поступки?
Я вам скажу наступну історію. Трамп сьогодні сказав, що він дуже любить, коли його цілують в п'яту точку, і для тих, хто робить це професійно і яскраво, він готовий зняти санкції, зняти тарифи.
Так.
Так? Ми, ми задаємося питаннями, чому ж на Росію тарифи не ввели? Тому що росіяни по цілуванню Трампа в п'яту точку, вони просто чемпіони світу. Тому на них навіть не вводили. І коли ми кажемо, чи домовлявся Путін з чимось з Трампом, домовлявся. І Трамп показав, яке місце треба цілувати для того, щоб щось отримати. Тому Путін зрозумів, дивіться, коли інвестбанкіра Дмитрієва назначають головним переговірником, а це що таке це Р Р Р Ф П І, да? Типу, це ж корупційна клака. І він їздить, продає Росію, що типу, пане Трамп, а тут копальня, а тут золото копальня, а тут алмази, а тут діаманти, а тут вам нафта, а тут вам то, а може ви щось візьмете, а тут наше, а тут українське. Тобто вони намагаються, власне, підставляти себе і одне своє місце. Тому а, зараз е, вони хочуть це зробити, хочуть отримати якісь пропозиції, але Трампу це не цікаво. Ну, ну, знову ж таки, дають, хай буде, але що цікавить Трампа? Трампа цікавить Росія як ресурс проти Китаю. Логістика перекрити північ, люди, технології, третє – ядерна зброя. Оце те, що йому цікаво. А ці всі триста мільярдів туди, триста мільярдів сюди, йому все рівно. А друге, що зараз працює проти Трампа а, і проти Путіна, це те, що Трамп в ході цієї великої гарячої війни, е, торгової, мається на увазі, почав вводити тарифи. Тарифи вдарили на ціну на нафту. І Уралс, російська нафта, п'ятдесят, критична межа сорок. І вона може сорок бути за кілька днів, бо з сімдесяти восьми, потім шістдесяти, зараз п'ятдесят, вона йде донизу. І тому ми бачимо, що він просідає, ми бачимо, що він не може витягувати це вдовгу, в тому числі через проблеми із технікою, з населенням і грошима. От, якщо ціна ще більше просяде, це прискорить. Так, це те, про що говорив Трамп свого часу, але Трамп перестав про це <laughs> говорити, от, але воно автоматично почало відбуватися. Воно автоматично почало відбуватися через тарифи. От, і ми зараз бачимо цю історію. Тому я думаю, що а, Трамп все ж таки буде частково намагатися е, тиснути на Росію. Поки що ці заяви достатньо посередні, там, де він каже, що ось дивіться, типу, ми робимо е, попередження Росії, типу, не стріляйте по дітям, ми робимо ще щось. Ну, але це така історія. Ну, от, більше все-таки впливають ціни на нафту, де не спеціально, але тим не менше Трамп зробив. Ну, от, я думаю, що це може впливати. Реального тиску на Росію Трамп не робив. Цього не було.
Угода про надра. Відомо, що на, формується наша переговорна група, так, яка буде їхати. Скажіть, будь ласка, враховуючи те, що публічний простір вона потрапила і ті умови, які, власне, були озвучені, зокрема і про борг України, так, яку, який вимагає повернути Трамп, яка була надана допомога ще при президентові Байдені. І, до речі, спілкувалася і з Пінкусом, так, і з громадським діячем, і він сказав, що вже в тексті нової угоди не йде мова про повернення так цієї допомоги. Наші якби владники говорять про те, що ця угода має враховувати, знову ж таки, інтереси України і не суперечити нашому євроатлантичному розвитку і напрямку. Так? Тобто тоді, врешті-решт, до чого якби дійдуть, тому що ми чули заяви міністра фінансів, так, який говорив про корупційні також складову, що ті, хто не хоче підписувати угоду з боку України, якби контролюють саме корупційні моменти.
Ну, знову ж таки, звучить красиво корупційні моменти. Знову ж, поки що доведено немає. Знаю, що привозили папку із криптою, і з багатьма іншими офшорними елементами, які, типу, виводили. Ну, хай публікують, знову ж таки. Ми ж не будемо їх ховати чи боятися, що якщо, наприклад, на когось там з оточення президента введуть санкції, то що, держава рухне? Ну, ні ви, ні я цих покидьків захищати не будемо, якщо виявиться, що хтось крав е, гроші. Ну, держава не буде покривати корупціонерів. Ми не будемо там казати, ми не видимо ось цих, бо це наші покидьки. Ні. Ну, якщо в Штатів є до когось претензії, то вводьте санкції, ми перші будемо, хто буде за. Менше красти в нас буде. От, але Сполучені Штати зараз хочуть угоду, вигідну політично Трампу, вигідну економічно Штатам або тим компаніям, в тому числі, можливо, навіть приватним, які будуть займатися її розробкою. Україна каже, ми хочемо, щоб це було вигідно і нам теж. Мінерали наші, земля наша, люди наші. І ми кажемо, що давайте перше, встановимо чіткі дедлайни, а коли ж вона завершиться? Тому що безстрокова угода виглядає як е- репарації. Друге, ми кажемо, що, друзі, давайте, щоб ця угода не заважала вступати в Є С. Третє і найголовніше, угода динамічна. Ми з ними домовились про одну, технічно говорили про другу, привезли третю, зараз четверту наші переговірники повезли технічна група туди.
Тобто сталості тут немає. Ми тягнемо час, тому що нам невигідно, вони хочуть пришвидшити, а ми кажемо, так пришвидшить краще Росію, щоб зупинилась стріляти. От, і ось тут плюс на це ще накладається можлива війна і воєнна операція в Ірані. І ось це все разом е- створює ту атмосферу, в якій ми зараз знаходимося там останній місяць. Росія не зупиняється, б'є далі по цих країнах, тому ось це реальність, яку вибудував Трамп. Вона інша, ніж та реальність, якою, в якої був Байден, ну от, але вона ось така. І зараз ми там можемо з цим погоджуватись, не погоджуватись, але от вона в динаміці рухається. Там є кілька сценаріїв розвитку, воно може піти, можемо підписати угоду по мінералах, заморозку, вибори і потім підписати угоду, а можемо на одному з цих напрямків десь не погодитись, і воно піде по інших сценаріях. І їх там багато, безліч, і це все можна відмотувати. Тому зараз більше, скажімо так, на стороні переговірників. От, якщо переговірники будуть вести себе як військові, це буде топ, тому що військові демонструють просто нереальні результати. Важливо, щоб політики і дипломати теж працювали на такому рівні.
Тобто ця угода, ймовірніше за все, буде підписана до пасхального перемир'я?
Дивіться, це так хоче Трамп.
Угу.
Як буде, ну, я не, не футуролог, не гадалка і не нумеролог, щоб зараз сказати, не знаю, це в процесі, є динаміка процесу цього.
Угу. Так.
От я знаю людей, які говорять, але я згадую попередні речі, що ці люди, які прогнози робили, в тому числі мої колеги, то щось не сильно там все збувалося і сходилося.
Мгм.
Тому я не готовий казати те, або чого не знаю, або те, чого ще не вирішено. Мені здається, що зараз друге, ще не вирішено.
Микола, скажіть, будь ласка, той факт, що Кабмін виділив сто тринадцять мільйонів гривень на консультації щодо цієї угоди, зокрема п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень Мінекономіки та п'ятдесят чотири мільйони гривень Мін'юсту. Ну, якби це взагалі як нормально, воно того вартує такі кошти?
Слухайте, на кону п'ятсот мільярдів. Я навіть боюся сказати, множте на сорок, щоб в гривнях ці мільярди, це трильйони, просто десятки, сотні трильйонів.
Мгм.
Тому сто, сто мільйонів гривень, насправді, ну, це невеликі гроші. Дивіться, якщо ми хочемо залучити суперкласних переговірників, чи, наприклад, суперкласних юристів, які вичитають цю угоду, ну, да, це може коштувати кілька мільйонів доларів. Проблема наша в тому, що курс гривні по сорок, як казав Зеленський. Не переживайте, говорите, казали, що проголосують за ЗЕЛЕНСЬКОГО, війна буде, долар по сорок. Ну, от. От приблизно ми зараз в цьому і знаходимося. І війна, і долар по сорок. Тому е, зараз е, ну, сто мільйонів, да, виглядає страшно. Переведіть в долари і піти погуляти десь на Кей-стріт, пошукати суперсерйозних лобістів, чи, наприклад, в Нью-Йорку е, юристів. Невеликі гроші. Ну, типу, на жаль, знову ж таки, е, можна там зіграти в популісти і сказати, ай-яй-яй, розбазарюють державні сто мільйонів гривень, краще б їх там витратили на дрони.
Мгм.
Ну, можна. Але враховуючи то, скільки на кону, Хай краще тратять, щоб були кращі угоди. Слухайте, ці два мільйони доларів чи три можуть бути інвестовані, і замість триста мільярдів е, віддамо сто двадцять. Ну, заробили сто двадцять мільярдів за два. Тобто це може бути найкраща інвестиція. Ну, от, знову ж таки, в Кабміні крадуть набагато більші гроші, повірте, там ці сто мільйонів нікому не це. Подивіться, що вони роблять по закупках, що вони роблять по багатьох інших моментах, що робиться на митниці, типу, ну, там жахливі історії, тому це невеликі гроші.
Володимир Зеленський заявив, що були взяті у полон двоє, двоє громадян Китаю, Китаю, так, вони знаходяться у Службі безпеці України. Як ви пояснюєте цей дипломатичний крок? Ну, тому що військові експерти говорять про те, що і раніше були помічені громадяни Китаю на фронті, але тим не менше Володимир Зеленський виходить і робить це якраз в той момент, так, коли ми бачимо таке, ну, складне, складні відносини між США та Китаєм. Цей крок нам щось може сказати?
А, ну, дивіться, спроба непогана.
Угу.
Президент намагається зіграти на емоціях Трампа, типу, ти не любиш китайців, ось вони тут. Ну, от єдине, щоб краще б китайці цього не бачили, ну, вони сьогодні сказали, що ми їх туди не відправляли.
Так.
От, але, ну, типу, намагаючись здобути прихильність Трампа, важливо не здобути ненависть Китаю. Нагадаю, що велику частину дронів ми купуємо саме там, і деталей. От, тому треба обережно. От, стратегія зрозуміла, можливо, навіть в чомусь, а багато в чому вона і правильна. От, це гарна річ, але, ну, типу, треба обережно. От, якщо Трамп на це не клює, то краще цей трек не тащити. Якщо бачимо, що Трампу все рівно прохолодно, тихенько закрили, новий посол, скажімо, це ще старий планував, новий такими речами не займається, тому будьте добрі, пробачте нас, пішли їсти там телятину по-сичуанськи, наприклад.
Угу.
І от, власне, краще цим зайнятися.
Просто повернення Сполучених Штатів до формату «Рамштайн» можливе, враховуючи цей факт, чи ні?
Ні, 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 пішли. Ні, ні, ні.
А що може вплинути, Микола, на це?
Ну, це емоційний стан.
Угу.
Трамп скаже, ага, типу, раз вони тут, Путін використовує китайців, значить, Путін не готовий рвати з китайцями, візьму-ка я посилю Україну дуже-дуже сильно. І може зробити. Ну, типу, це може бути вибух, типу, тарифної бомби, сто п'ятдесят відсотків, да, там, на кожну країну, яка продає, там, я не знаю, каву, ананаси і банани. І тепер кажуть американцям, тепер ми будемо маракую вирощувати вдома, а йому кажуть, та ні, вона ж росте тільки в джунглях, да, типу, і авокадо будемо вирощувати тільки американське. Вони кажуть, так це ж дешевше робити в Гватемалі, наприклад, в сто разів. Ну, от, але Трамп каже, ні, типу, я так хочу. От, і ось в такому стилі може бути супердопомога Україні. Це якщо він загориться, побачить і прийде допомагати. Поки що вони будуть Рамштайну допомагати, присутності їхньої там не буде, але це не значить, що вони скидають і йдуть. Все рівно присутність буде певна.
Якщо в травні відбудеться так повне перемир'я, тоді влада українська зможе швидко провести вибори?
Я думаю, що це буде ще не повне перемир'я. Я думаю, що це буде ceasefire, що це буде заморозка mm-hmm.
Мгм.
на певний час. Е, наскільки я бачу і знаю, то Офіс Зеленського максимально готовий до виборів, е, максимально готові там штаби, люди, плакати, борди, лідери думок, канали, YouTube канали, тіктоки, тобто все, все підготовлено. Ну так. Е, вони захочуть це зробити. Рейтинг після скандалу з Трампом супервисокий, ну він цим намагається скористатися. Це сто відсотків правда. То...
Ви ж пам'ятаєте таку цю публікацію, яка була, так, що, що якраз Зеленський хоче якби обійти і, скажімо так, застати зненацька так опонентів і провести вибори саме влітку.
Так, так.
Ну, тобто, тобто такий варіант, в принципі, взагалі можливий чи ні? Чи це тільки лише осінь?
Ну, я думаю, що він зараз єдиний базовий, єдиний працюючий в офісі. Вони це хочуть і вони це будуть робити. Ну, можливо, там якась людина, яка, наприклад, зараз займається переговорами, скаже: ні-ні-ні, типу, в мене є інший, більш геніальний план. Ну, можливо, але поки що ні. Поки що це їхній головний робочий сценарій, в них є там кілька е, впевненостей в тому, що вони точно це зроблять. Ну, от, а, і що там е, є якісь гарантії. Ну, от, ну, подивимося. Я поки що не бачу, <laughs> чи готовий Путін на це переобрання і чи готовий е, Путін загалом на вибори в Україні. Йому вигідніше казати, да вони тут не переобрані, ви казали, що я диктатор, а тепер дивіться, вони диктатори, в них немає там типу легітимності. Може бути.
Микола, ви кажете, що рейтинг Зеленського після скандалу в овальному кабінеті значно зріс, так і якраз е, гарний момент, якби, е, але тим не менше, якщо піде, зокрема, Валерій Залужний, чи, в принципі, ви бачите, скажімо так, ну, також намагання е, Залужного, чи піде він чи ні, тому що, враховуючи, ну, ми бачимо його активність у соціальних мережах, він часто публікує так фото із дружиною, зокрема, на якісь події відвідує. Якщо він піде, тобто які тоді шанси один одного?
Ну, я думаю, що по фото з дружиною важко сказати, піде він чи ні. Я думаю, що все набагато простіше, він кохає свою дружину і просто постить її фотографії, тому краще не робити передчасних аналітичних висновків.
Mm. Mm.
Друге, знову ж таки, фотографіями там в Фейсбуці ніхто вибори не вигравав, тому це якраз не можна назвати виборчою кампанією. Я думаю, що тут велика невідомість. Ну, от, але бачачи з тих заяв, які він робив, швидше схоже, що він чекає завершення війни точно, стабільного, зрозумілого миру, якого він через цю заморозку, мені здається, із тих статей, які я читав, він не бачить. Ну, от, і він як військовий, як генерал, все-таки робить все можливе, щоб була перемога, а далі там будемо розбиратися, дивитися. Тому поки що точно, я думаю, ніхто не скаже, що тут є штаби, що тут є там палатки, газети роблять, бо знову ж таки, коли влада там канали купує національні, Ну, це підготовка до виборів. А пост з дружиною, ну, типу, це просто, ну, типу, що називається, для підтримання морально-бойового духу.
Але ж Так, Микола, але ж коли в нього запитують, він же ж не каже ні чіткого, ні так чи ні. Він каже так, потрібно виграти війну. В принципі, те саме говорить і Зеленський.
Важко з цим поспорити. Я думаю, що всі наші глядачі і слухачі з цим погодяться, що так, важливо перше виграти.
Мгм.
Бо виграти можна будь-які вибори, але зараз в даний час можна програти країну. Ось це те, що не можна допустити. І він, і він рухається в цьому фарватері, він вкладає себе повністю, всі свої таланти, знання і досвіди для того, щоб країна виграла. Тобто це насправді, ну, знаєте, у нас дуже часто, от особливо це в політичному ком'юніті, ну, от, нормальну, здорову людину сприймають якось неправильно. А чому ти не йдеш на вибори? Ти мусиш йти на вибори. Ми хочемо, щоб ти йшов. Ще ж каже, а він каже, типу, як звичайний громадянин, каже, та я хочу спочатку, щоб країна виграла, а потім, ну, типу, не знаю, я про це не думав.
Мгм.
Знову ж таки, да? А ми кажемо, ні-ні-ні, ти повинен сказати так, як хоче ось ця, наприклад, там, твіттер-спільнота. Ну, типу, знову ж, людина має, доросла, має своє бачення, хоче перемогти ворога. Я думаю, що це якраз той тригер, який для нього важливіший, ніж будь-які вибори і ніж будь-які там інші політичні можливі цілі. Знову ж таки, їх же ж може не бути. Це ж придумано там на телебаченні і рознесено по телеграм-каналах.
Мгм. Е, Микола, але все ж таки, якщо підуть Володимир Зеленський і Валерій Залужний, то тоді які шанси?
Ой, ну це таке подвійне моделювання з двома невідомими. А якщо Зеленський не піде? Чи можемо ми це допустити? Можемо. Яка
Добре, добре, я вас зрозуміла. Микола, а якщо...
вірогідність, що Зеленський не піде? Приблизно така сама, що Залужний піде. Ну, все, круг замкнувся. Не знаю. Не готовий.
Крім, крім, е, крім, е, Валерія Залужного, як ви вважаєте, хто ще може тоді брати участь саме у президентських виборах? Хто може ще піти?
М, ну, точно хоче Разумков, точно хоче Порошенко, точно хоче Тимошенко, точно хоче там ще безліч людей, типу, кого міряють. Ну, не знаю. Я думаю, що питання, чи піде Буданов, таке саме, як і чи піде Залужний, чи не піде Залужний. Ну, от, а, та я думаю, що безліч кандидатів може бути. От зараз, ну, Кличко ж там наче хотів, то ж теж не просто так зараз відбуваються ці історії там навколо його там посади і брата, типу, там будуть, не будуть. Ну, може, ще хтось з боксерів захоче, не знаю. Ну, а друге, типу, в нас же ж завжди з'являються якісь там сірі темні конячки, які бубум, типу, там з'явилися із табакерки. Ну, от, точно піде хтось з військових, да, тобто там чи в президентські, чи в парламентські, але точно вони будуть представлені і в партіях, власне, на рівні персоналії, і в партіях, мається на увазі, в списках, і в президенти, і я думаю, що і навіть будуть окремі військові партії. Чому ні?
Як може змінитися український парламент?
<laughs> Я думаю, до невпізнаваності, коли чотириста слуг втратять роботу і поїдуть по Макдональдсах шукати, де можна працювати за двадцятку тисяч доларів в конверті, і десь через півроку зрозуміють, що ніде, ми зрозуміємо різницю в парламенті. Чи буде він кращий? Еволюційно так, але не на п'ятсот відсотків і не на триста. Все рівно десь починаючи з дві тисячі дванадцятого року парламенти краще, краще, краще. Ну от, хоча, наприклад, з другого скликання те, що ми бачимо, гірше, гірше, гірше. Перше, друге скликання було там в рази краще, професійніше, і Народний рух задавав більше динаміки і тону, ніж, наприклад, всі наступні партії, які потім туди прийшли. Але я думаю, що це не є зараз там, типу, повністю відомою інформацією. Багато в чому, типу, буде все визначатися в динаміці, і будемо бачити, за кого голосують, як голосують. Ну, от, але висновки з попереднього парламенту, зрозуміло, що український народ зробив і буде за цим дивитися.
Микола, а от скажіть, будь ласка, однозначно, якби будуть, ви кажете, і військові так партії, однозначно всі партії захочуть, в принципі, бачити військових, можливо, і вони будуть однозначно так першими у списках. Коли ми говоримо про професійний так склад парламенту, от мається на увазі, ну, тобто, в принципі, людина військова, так, і, і людина-державник, ну, тобто, ось коли ми порівнюємо ці речі, ну, тобто, наскільки це може бути, ну, коли ми про професійність саме говоримо.
Ну, у вас є суперпрофесійний Арсеній Яценюк, супердержавник, тричі депутат, міністр закордонних справ, міністр економіки, в тридцять три роки був е- спікером парламенту і в неповних сорок вже два рази був прем'єр-міністром. Хочете такого державника? Здавалось би, суперпрофесійна людина. В Мерца і Шольца менше супер таких посад, ніж в Арсенія Яценюка, при тому, що він молодший за них обох разом взяти. Ну, супердержавник, чим погано. Микола Янович Азаров двадцять років керував податковою. Повна каденція навіть дві при Януковичі прем'єр-міністром. Супер, український закон на зубок знає. Просинається вночі зараз десь під Москвою і, і цитує це. Розумієте, професіонал не завжди, ну, скажімо так, він може бути державником, але не цієї держави. Хтось державник свого офшора чи свого олігарха, а хтось державник Москви. Задача, щоб цей державник був патріотом. Чи можна навчитися? Можна. Знову ж таки, є слуги, які дійсно зайшли і навчилися. За місяць-два видавали нормальні закони. А є слуги, які так і не змогли навчитися. І залишились на низах. Ну, от, і шість років протирають штани. Ну, от, але є людина, наприклад, умовний солдат, який побачив, що на його країну напали. Вранці взяв зброю і пішов її захищати.
Чи є вірогідність, що він буде менш професійний, ніж Яценюк чи Азаров? Ну, є. Але коли буде стояти питання продати державну землю, чи, наприклад, комусь, чи взяти хабар, чи зробити результат до країни, більш за все, що він вибере третє. Не будемо ідеалізувати, тому що різні люди, типу, кожен, не можна всіх гребсти одною гребінкою. От, це все різне, це сто відсотків. Але деяких державників ми бачили. Тому наш, наше завдання вибирати тих, хто будуть і державниками, і патріотами, вибирати тих, хто будуть працювати на державу Україна. Бо професійні речі можна навчитися. Це теж, до речі, питання, це теж, до речі, питання, де в нас вчать цих державників. Бо ми вже пройшли дев'ять кругів і зараз же ж, ну, вже ж з КВНа всіх забрали, розумієте? Ліга сміху порожня, немає кому виступати на сцені. Квартал об'єднується, шукає людей, немає. Футбольні команди порожні, боксо-, боксерські студії порожні, все, державників немає, все вимили. Де ми готуємо їх? В Франції є спеціальна школа державного управління, готують чиновника і кажуть, ким ти будеш, що ти отримаєш і де ти будеш через десять, двадцять, тридцять і п'ятдесят років. В Америці є купа приватних вузів, і Гарвард, і Прінстон, і Стенфорд, там готують. Де ми готуємо? Тому що почали реформу державного управління, вона десь підвисла, закинули на смітник, мав бути новий університет, а потім отримали курси перекваліфікації кадрів. Розумієте? Тому зараз треба в це теж інвестувати, бо ми ж хочемо казок. Дайте нам Кеннеді, дайте нам Буша, дайте нам Махатму Ганді. Звідки їх візьмемо? Ну, з Тіктока, де? Ну, говорить як Ганді, цей говорить як Кеннеді, цитує Кеннеді. Ну, Зеленський же ж перед, е, цим, перед виборами озвучував фільм Рейгана. Ну, чим не Рейган? Рейган, типу. Ну, і тому ось від цього е, такого казкового мислення треба трошки відійти, реально вкладати в освіту, в тому числі політиків і чиновників. Ну, от, е, вольові якості важливі, можливо, навіть важливіші, ніж професійні. Бо, наприклад, і Рейган, і Буш, і Кеннеді були більш вольовими, чим розумними. І це не в образу, що вони були дурними людьми, вони були дуже розумними. Але вольові були сильніші, тому Кеннеді переграв Радянський Союз в Карибській кризі. Буш зміг досягти своїх результатів якраз таки своєму впертому характеру. Рейган зміг переграти Радянський Союз теж якраз таки через свої і к'ю, а не ай к'ю. От, тому це важливо, але решту ж треба готувати, хто будуть радники, хто оточення, хто будуть допомагати, тому це важливо. І я думаю, що державників ми бачили, треба державники, але не з тієї маленької літери, яких ми отримували до цього. От ми розвиваємося, дивіться, з точки зору демократії, державного управління ми явно випередили весь радянський, пострадянський союз. І з точки зору демократії, і з точки зору виборів, і з точки зору навіть ефективності управління. Ми йдемо в найтяжчий шлях.
Але це не значить, що він хибний, це не значить, що, що, що в кінці не буде ждати щасливий фінал. Ми йдемо в важку дорогу кристалізації державності, укріплення інституцій, це правда. Ну от, але від цього ми не будемо там слабшими. Чи це, поки це наша антихрупкість, і дивіться, зараз в Європі встановлюється і в світі право е, сили, а не сила права. Ми сильні. Сьогодні, коли говорять про Європу, то Україна в топ п'ять як не крути. А згадайте, до війни казали, ну, останні з Молдовою, в них там слабі економіки, в них корупція. Ну от, а зараз, типу, кажуть, дивіться, яка Україна сила. Мільйонна армія, дрони роблять, зерном всю Африку закормили. Сталеві такі, сильні, типу, ми хочемо бути як вони. Де всі ті середнякові країни, які казали, що ми знизу? Все, їх немає. Розумієте, тепер знизу вони, а ми, а ми зверху. Ну, от, тому світ міняється, цим треба скористатися.
Микола, я щиро дякую вам за цікаву розмову, дякую за всі ваші фахові відповіді і дякую за те, що приділили свій час нашим глядачам. І давайте подякуємо їм за підтримку.
Дякую.
Так, друзі, я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на наш ютуб канал, а також на ютуб канал Миколи Давидюка. І ще раз всім дякую за увагу і до наступних зустрічей в ефірі. Дякую.